Українські збройні сили, враховуючи останні тенденції, можна назвати народними, оскільки саме прості люди займаються забезпеченням засобами індивідуального захисту для рядових солдат як Збройних сил України, так і добровольчих загонів. Зараз в зоні антитерористичної операції воює п'ятий батальйон територіальної оборони Прикарпаття, в якому воюють наші земляки. На їхнє забезпечення збирали гроші усім миром. Зокрема, не останню роль відіграли працівники ен ге ве у «Надвірна-Нафтогаз». Зараз це ж підприємство продовжує підтримувати наших воїнів. На черговій нараді, де були присутні представники структурних підрозділів цього підприємства, виступив комісар Надвірнянського Богородчанського об'єднаного районного військового комісаріату, який запевнив, що стан справ у наших військових не такий катастрофічний, як це може здатись на перший погляд.
Батальйон зараз виконує свої завдання. Що не хватало в батальйоні бронежилетів, касків. Зараз це все батальйону підвезли буквально пару днів назад. Є проблеми в батальйоні, безперечно, нема бронетехніки, не вистачає тепловізорів, не вистачає приборів ночного бачення. Є проблеми. Ну і не такі проблеми, як там ви читаєте всі інтернет.
Зокрема, він прокоментував ситуацію про дезертирство двох офіцерів батальйону. На них, за його словами, зараз чекає суд.
Два офіцера, які покинули самовільно батальйон. Один заступник командира роти з виховної роботи, а другий командир взвода, які лишили свій особовий склад, а самі не зрозуміло як, за півтора суток добралися до міста Івано-Франківська з, з точки бойових дій. І починають Франківську розказувати, що там їх всіх розстрілюють як пушечне м'ясо. Ну якщо він, ти заступник з виховної роботи, то ти повинен лишитися з людьми, а не втікти в Франківськ і Франківську давати прес-конференції. Ну, вже сьогодні порушено кримінальну справу Донецькою прокуратурою, і ці офіцери будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, там в них стаття йде від п'яти до дванадцяти років за зраду батьківщини.
Наразі батальйону найбільш необхідні тепловізори, вартість одного майже шістдесят тисяч гривень. Ще до оголошення цієї потреби комісаром працівники ен ге ве у «Надвірна-Нафтогаз» уже зібрали п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Володимир Ярмощук висловив свою вдячність працівникам підприємства, однак закликав і інші організації долучитись до підтримки наших військових.
ен ге де у це чомусь, не знаю, на Надвірнянщині, що ваші тільки організації більше потрібні, цей п'ятий батальйон, який ви не один раз надаєте допомогу. Я думаю, що до вашого підприємства повинні долучитися інші підприємства, організації, які є на території нашого Надвірнянського району, Богородчанського району, також мають допомагати п'ятому батальйону. Тому що з кожним днем ви бачите, яка ситуація робиться на Сході.
Зокрема, їм також наразі потрібні прилади нічного бачення та бронежилети, оскільки останніми вояки користуються позмінно.
Командир батальйону просив, що в першу чергу необхідно тепловізори, тепловізори і прибори нічного бачення.
Не їсти, не пити, каже, цього нам не потрібно, у нас це все є. Нам потрібні тепловізори, прибори ночного бачення, тому що ці прибори спасають наших хлопців, тому що тепловізор, який діє на тисячу двісті метрів, вони вночі бачать, що до них ніхто не може підійти. Коли не було тепловізорів, вони до них буквально за три метри підходили до них ночі з тієї зеленки вилазили, тому що вони місцеві територію все знають, наші нічого не знають. І наші ці п'ять блокпостів нашого батальйону стоять на дуже стратегічній трасі, це Донецьк-Ростов, де траса. двадцять кілометрів від кордону.
Вся Україна сьогодні в небезпеці, і якщо держава не забезпечує її захисників необхідними речами, то цю місію можуть виконати прості люди. Як свого часу сказав Наполеон Бонапарт, народ, який не бажає годувати свою армію, незабаром буде вимушений годувати чужу. Тож чи не є нашим обов'язком допомогти нашим же хлопцям на сході саме зараз?